Доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні у нас 17 серпня, 9 година ранку, і вже досить спекотно. Ось квіти квітнуть і ніби все добре. Але ж вночі температури вже починають бути низькими. Сьогодні в нас ніби вже було не так холодно вночі, а попередні ночі сягало й 10 градусів. А це для квітів стрес. Ну, а коли стрес, це потрібно чекати й хвороби. Тож, що я буду робити для рослин, для того, щоб уникнути якихось грибкових захворювань, ну або зменшити ризик до мінімального. І щоб побачити ось таке рясне квітування ще у вересні місяці, потрібно зробити, звісно, обробіток від грибкових захворювань. Ну, які препарати я б порадила, це може бути звичайний топаз, от, може бути хорус, чи то скор. Просто беремо по інструкції, розводимо його, так як виробник вказує дозування, і оприскуємо. Тільки б я б ще рекомендувала в цю розчин цей додати антистресант, типу мегафол, там аміно, пін, там, ну, є багато різних, залежно від того, що ви маєте, чи що можуть вам запропонувати в магазині. Це не так важливо. Але якийсь взяти антистресант і додати в розчин. Це допоможе рослинам боротися з цим перепадом температур нічним, від нічного до денного. Також по інструкції, як пишуть, там читаємо просто і додаємо в розчин. Ну і ще можна було б взяти якесь добриво по листу, типу плантафолу, чи там яке інше в кого є, ну, яке використовується для підживлення по листу. Беремо форму рівну, формулу, ну, типу 20-20-20, 18-18-18, ну, як, просто щоб всі і мікро, і макроелементи були в рівній формі. І ось цим розчином обробляємо квіти. Це і вбереже від хвороб, підвищить їхній імунітет, ну і так покращить гарний їх стан. Якщо взяти топаз, то цей препарат він не лишає зовсім ніяких слідів на листках. А якщо є інші які препарати, які, знаєте, лишають багато дуже фунгіцидів на листі, лишають сліди. І ось ви цього не хочете, то використовуйте топаз. І Якщо ж маєте інший препарат, то просто робіть обробіток не по квітам, отак, а по листку. Тобто, ну, якось так розгортати і гарненько це все оприскувати, ну, квіти не торкавшись, а тако по листочку. І обов'язково ось і знизу. Обов'язково, тому що саме там накоплюються всі, починається студа, грибкові захворювання. Просто беремо оприскувач і отак носик туди прямо і оприскуємо ось таким чином. Ось, щоб всередині. Потім підіймаємо ось цю вегетативну масу і оприскуємо знизу. Так буде саме найкраще. Що ще хочу наголосити, що ось в серпні, в другій половині серпня, я переходжу на добрива з рівною формулою. Якщо до цього я використовувала після обрізки азотним добривом, обробляла рослини для того, щоб нарощувалася вегетативна маса, потім калійним, щоб квіти квітували, то зараз вже в такий час, коли рослина, ну, дуже довго сидить в горщику, ну, наприклад, ось як оця Віста Джазбері, тут хоч і 18 літрів, один саджанець, але все-таки вона вже тут 4 місяці. І ґрунт виснажений, хоча я його й пробувала там покращувати байкалом, але все-таки, ну, він вже дуже давно, цей саджанець, росте в такому ґрунті. І всі інші також. Тому зараз я буду поливати ті рослини, які я поливаю калійним добривом, припиняю це і починаю використовувати в другій половині серпня формулу рівну, тобто 20-20-20. Це незалежно від того, якого виробника у вас добриво, чи це мастер, чи це який інший виробник, добриво іншого виробника. Ось, головне, щоб мікро і макроелементи були присутні, щоб це добриво було універсальне. От, і щоб макроелементи, тобто азот, фосфор і калій, були в рівних частинах. Це дасть і, ну, сили і для квітів, і для вегетативної маси, і для коріння, для того, щоб ще деякий час вони могли радувати своїм квітуванням. Треба розуміти, що всі поживні речовини, які були в субстраті, який би той субстрат не був хорошої якості, воно все вже закінчилося за цей період. Тому рослина живе тільки на тих на тих добривах, які ми даємо. От, тому що от, як не давати їй нічого, то, звісно, квітування рясного не буде. Ну, хоча вже зараз і фаза активного квітування пішла донизу, але все рівно не буде добрив, рослина буде, ну, переставати бути гарною і, знаєте, час її квітування буде значно менший. А ще, можливо, буде гарна осінь, ми ж не знаємо по погоді, як воно буде, надіємося. Тому, якщо підтримати її якимись добривами, то буде набагато краще. Поливаю я зараз або, ну, як в принципі, я завжди ціле літо я підживлюю. Підживлювала я з кожним поливом, зменшую, даю дозування 1 третю. Ну, наприклад, якщо там 20 грам на 10 літрів, даю 7 грам на 10 літрів і поливаю. Поливаю зараз вже не через день. От трохи це може бути і через 2 дні, тому що ось були низькі температури. Тож, але все рівно добриво додаю. <clears throat> Це все стосувалося рослин, які в закритому об'ємі вирощуються. А ось такі квіти, які ви вирощуєте в відкритому ґрунті, у мене їх небагато, ось тільки оці невеличкі кущики вісти, міні-вісти, які я пізно висадила, але вони ось так непогано розрослися. Їх, звісно, обробити від хвороби також обов'язково. А от з підживленням його можна робити рідше, тому що все-таки вони в відкритому ґрунті, їм і без цього є де щось взяти. Вони не потребують такого частого підживлення. Ну що, на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів. Дякую всім, хто подивився. Чекаю на коментарі та вподобайки. На все добре.